Усім доброго ранку. Я ночувала в батьків мого чоловіка. І гляньте, що в мене робиться на голові. Це означає, хто не встиг, той запізнився. 5 хвилин до виключення світла я забігла в душ. Але в батьків колонка працює, а не від світла. То я встигла покупатися і така виходжу і кажу: о, а як я волосся посушу? Воно в мене таке, бачите, трошки кучеряве. Хто завітав вперше на мій канал, привіт, мене звати Юлія. Зараз в гостях в Україні. Я приїхала на місяць лікувати зуби. Скоро повертаюсь назад і показую вам, яка зараз гарна Україна. Ось, взяла випрямлячку, зараз буду випрямляти волосся, поки є світло. Батьки пішли з сестрою чоловіка в церкву, тому що там в них сьогодні вибори. От, а я з Вілямом залишилась вдома, тому що після вчорашнього лікування і вставляння мого зуба коронки, в мене дуже боліла голова, я була 8 годин в кріслі. Зараз я себе почуваю прекрасно, я попила каву, я поснідала. Я така свіженька, буду зараз робити собі зачіску і чекати, коли батьки повернуться додому. А, ще що я хотіла сказати. Залишився буквально тиждень, як я маю повертатися назад додому. Там якась шторм має бути в Америці. Я думаю, що я в нього не попаду. Що все буде добре, і мене чоловік приїде в Чикаго зустріне. Ще хочу сказати, бачите, яка в мене гарна футболка українська, пише «Душа». Це мені сестра чоловіка теж подарувала. Знаєте, скажу вам таку одну річ. В Україні війна, і люди такі об'єднані, допомагають один одному. І я думаю, от як буде в Америці, от буде шторм, так? Чи буде кожен там за себе, чи будуть дійсно допомагати, якщо там з сусідами ніхто не спілкується? Ну, принаймні, у нас така історія. Якщо ми до сусідки скажемо привіт, вона нам може відповісти, це на тому все, крапка. Україна завжди її ставили на коліна, вона все одно ставала. І така сильна, я просто, чесно, горжуся. От горжуся реально Україною, яка вона сильна. Нема світла по 15 годин в Києві, сестра каже. Нема світла, значить, якщо в тебе все на світлі, то ти і приготувати їсти не можеш, там води не буде. Тобто люди якось, і війна. Люди щасливі, пишуть, дзвонять, веселі. Каже, ми і таке переживемо. Якось таке роздуми дня, як то кажуть. Не знаю. От, як я сьогодні проведу день. Сьогодні маю їхати на село і потрошки збиратися, бо я їду в Київ на 2 дня. Приїжджаємо з батьками машиною і відразу їдемо на Польщу. Ось. Хотіла ще одну сьогодні процедуру піти в салон краси. Там моя знайома працює. Не знаю, чи сьогодні вийде, бо сьогодні, як мені поставив коронку вчора, і він вчора подзвонив вечором, щоб все-таки я сьогодні ще підійшла і він мені ще підправив. Не знаю, мішає мені вона мені зависока. Получається, я чую постійно, що я вдаряю в один той самий зуб. Я надіюсь, що сьогодні все вийде, і я буду себе комфортно почувати. Ось, так що всім гарного сьогодні благословенного дня. Йду я доробляти своє оце щось з волоссям і буду трошки з сином займатися, з ним пазлом поскладаю. Дякую всім, хто мене підтримує, хто пише дуже гарні коментарі, хто хвилюється, що я навіть ви, українці, що я прилетіла сюди з сином, що тут війна. Ви мені кажете, будьте обережні, Харків пише. Ну, ті, хто підписували. Я просто безмежно приємно і дякую за те, що ви хвилюєтесь. Так що ось таку класну картину, карту України подарувала Світлана, сестра чоловіка. Так, зараз ми подивимося, що тут у нас є. Дивіться, яка краса. Чернігів, Київ, Біла Церква, Житомир, Хмельницький, Івано-Франківськ. Вау, мапа України. Чорне море, Севастополь, Сімферополь,
Мама, дивись.
Херсон, Маріуполь, Донецьк, Запоріжжя і так далі.
Дивись.
Харків, Суми. Так, Львів, Луцьк. Ми у Львові. Так.
Дай, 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 дай.
Це що, синочок, на магніт?
Дай.
Ти хочеш познімати? Добре, давай мама відкриє. А що це таке? А, ти на QR-код не водиш? Так, давай сюди ці пазлики будемо складати. Давай, посувай їх сюди. О, молодець. Ось яке тут все таке гарне. Йо, як я от, Вільям, то треба всі розвертати ось так. І просто дивитися на цю картинку. І будемо складати.
Дивись.
О, ти вже склав дівчинку? Нічого собі. Так. Що ми починаємо? Я почала складати Азовське море, Чорне море, Севастополь. Так. Вільям, а ти що зняв? О, а ти центр, ти знайшов оце Україна, мапа України, так? Класно. Дивіться, який він молодець. Він же склав ось так. Козаків складає. А я складаю.
Та мене.
Ну, давай скоренько треба скласти, ми ж з тобою молодці. Вон, ти вже повітряну кулю склав, Вільям.
Знаєте, я вам так скажу, що ці пазли пише 5+. Ну, це нелегко. <laughs> Мені 40 плюс, і я складаю. І дивіться, скільки ми тільки 10 хвилин, а ми склали тільки ось це і це. Позор. Ще треба вчитися складати пазли. Ну, а він собі сів і грається кубік-рубік. Вільям, ну ходи, поможеш мамі.
Мам, що я
<laughs> Ну ти молодець. Ідемо складати пазли. Я це зробила. А Вільям підбіг і три останніх хочу поставити, ніби він до кінця зробив. Ну, нехай, гляньте, яка гарна. Я думаю, що Світлана дозволить, і ми заберемо її з собою, бо я хочу, щоб Вільям вчив карту України, і мені треба її піти вчити. Ось. Вільям, ми зробили це, дай 5. Ура! Яка наша гарна Україна. Правда, Вільям? Дивись, яке все красиве, що в нас є, ти бачиш? Будемо вчити історію нашу, та й синочок? Це Київ, столиця України, бачиш? Ми туди поїдемо завтра. Туди поїдемо завтра.
Так.
Дивися, синочок, дивись. Тут Львів, де ми живемо зараз, так? Зараз тут в бабусі. І ми так їдемо, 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 їдемо і приїдемо в Київ. Далеко?
І піде, піде, піде бабуся.
А потім назад до Львова, так?
Та бабуся.
До бабусі назад. Клас! А ну дай я подивлюся, як вона виглядає. Відійди.
Бабуся, бабуся.
Так. А ну давай.
Дуду, дуду.
Оце дуже гарно в Карпатах, дуже гарно, синочок. Може, колись тебе туди завеземо, як всі приїдемо. Відійди. Чернівці. Так, я вам зараз скажу, де я була взагалі за своє життя, як жила в Україні. І скоріше, а де не була, то взагалі. Дивіться, була в Рівному, в Світязі була, знаю, Світязь річку, озеро. Луцьку була, теж, мені здається, один раз. У Львові, це ясно. В Карпатах була, в Ужгороді, вроді би, була. На Говерлі ні разу не була. Мій чоловік, напевно, разу 4 піднімався. В Франківську була, в Хмельницькому не була. В Тернополі теж, здається, не була. Так, в Чернівцях була. Одеса була, відпочивали. Сімферополь, вроді би, теж була. Не знаю за Севастополь. В Маріуполі ніколи не була, в Херсоні не була. Тобто, я так розумію, що на Сході я не була. В Донецьку не була, в Луганську не була, в Запоріжжі була. Пам'ятаю, що була. В Полтаві була. В Сумах була, в Харкові не була. В Черкасах була. Не була тут. Тут не була. В Миколаєві не була. В Херсоні не була. Ого! Скільки мені ще треба поїхати? Вау!
Ну, Дніпро — це Дніпропетровськ колишній. Так, то я була. Харків, та Харків, Луганськ, Донецьк я не була. Маріуполь, Херсон. Хоча не знаю, мені здається, що я в Херсон їздила. Миколаїв, не знаю. Ну, тут я була на заході. В Чернігові теж, здається, не була. Ну, не знаю, можливо, я помиляюсь. О, яка у нас багата Україна. Багата Україна. Все. Закінчили пазли, будемо назад складати. Так шкода. Так довго складала. Дуже гарно. Так що рекомендую, хто хоче діток навчити і розвивати, і вчити складати пазли, то вам ось можна купити ось таку штучку. Не знаю, де її Світлана купляла. Підтримуємо українське.
Лелеки, несуть гніздо загублене перо, вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя. Бо тут вони навчилися літати, це найрідніший на землі куток, для них не буде іншої вже хати, де можна народити діточок. Людей багато у краях далеких, війну не кожен витримати зміг.
Додому.
Додому повертаються лелеки, чекають на господарів своїх.
Гляньте, які в Україні величезні заправки. Це по дорозі в Київ, UPG Goods. Ось такі величезні заправки. Зараз подивимося, як всередині, якщо нам дозволять знімати. Як гарно. Якість, інновації.
Мама, дерево!
Що тут є? А, чело!
Так.
Гляньте, якої тут всякої смакоти.
Ти ти вибачі.
І чіпси є.
Я
Насіння, соки різні, чайочки. Навіть дивіться, навіть запах класний.
Оце я.
Зараз візьмемо. Яка тут гарна заправка. Гляньте, як тут смажать вам сосиски.
Мама, дерево.
Дуже гарне меню. І їжа класна.
Не.
Зараз, синочок, гляньте, я деруни замовила, тато борщ. Гляньте, ціни які. Десертики. Що хочеш. Оце я розумію, заправка.
Мама.
Та ви що?
A B C A A B C D E F G H I
J.
I J K M M O N O Tota
J. N.
N R O P.
Принесли, дивіться, який смачний борщик. А що то таке цікаво, тат? Отут.
До хліба.
А, це мастіка така, та?
Сало.
А Вілям, що ти маєш? Покажи. Ух ти. Вау! Став, це картопелька. Та ти що? Вау!
I see.
І сік є.
I saw
Нема соку? Ми ще дуже дорослий бокс. Їж, пий, грайся.
Ta-da!
Є!
See.
Сік. Дивіться, це хліб з сало. Сало з чесничком. А що, смалиться? То те саме. Дуже смачно. Борщ просто в нямушки. <laughs> Нам дали з собою деруни, глянь, така смакота. Пальчики оближеш, дивіться. Маю, дивіться. З грибною підливкою, як смачно. Їдемо далі. Так, приїхала до своєї сестрички в Київ. Я тут не була років 10. <laughs> Нарешті я приїхала, і Галинка мені робить найсмачнішу каву. Та, Галь, ти мені зробиш дуже круту каву. Але хочу в такій гарній кружечці, як в неї є. Ви подивіться, яка гарна кружечка. Та в тебе таких дві тільки, та? Клас. А яку ти мені робиш? Ти не спитала, а робиш мені? Мені щось таке слабеньке, не сильно. Дякую.
А, йди, йди, йди. Бачиш, каже, кольор піде.
Так.
Що таке, Адамусік? Що ти таке маєш добре? Ням-ням-ням. Ану, Вілям, покажи, яка тут качелька. Ану, йди, покажи, яка тут качелька. Давай, з'їжджай. Раз, два, три. З'їжджай. Є!
А, диви.
Вітаю, брат. Вже не заводив. А не вийшло? До Сергія дзвонив.
Та-да-да-та-та-та-та-та.
Чи я в середу вечір не буду?
Ну вот это вот.
Так. Мама чотирьох дітей хоче показати, як вона виживає, коли немає світла в Києві. Галя, скільки вже світла у вас нема?
Скільки? Вже більше 4.
Більше 4 годин. Запалюємо камін, щоб було нам тепленько.
Так, світло буде, ось показують, в 23:00 буде світло. Зараз 20:39.
Дивися, дідуся твоїми грається.
Не знаю, що вона включиться. За першого запалити.
А ну посвіти, Галя, як дідусь розважує дітей. <laughs> Бабуся штовхає, а дідусь ловить. <laughs>
Не пхай, чекай, чекай, він сяде.
Давайте по черзі. Є! Давай. Вільям, давай. Раз, два, три. Стільки тої радості, ні? Ой, хто там? Адам, ти де? Ого, оця техніка. Нічого собі. Тю, а ти попробуй сірником запали.
Угу.
Ви часто палите камін?
Кожен день зараз. Гріємось.
Ого, клас. Є, вогонь горить.
Димить, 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 димить.
І що? Треба закрити?
Щось не загоріло. А, закрита штучка була.
Є, горить. Буде зараз тепло в хаті. Приїхали ми в гості і лягаємо спати. Усім дякую за перегляди, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Чекайте нові відео і наступного дня мого в Києві. Всім спокійної нічки.